And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
Я вже йду, ма. Так. Так. Свині покормив. Ще треба дати курям їсти. Кур. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Ціп, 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 ціп. Так, курей накормив. А це що там таке? Йо-моє. Найті шлях наглий трафи. А це що таке має бути?
Я марсіанин з планети Схід Сонця. Приїхав до тебе з майбутнього, щоб тобі щось розповісти.
Найті шлях трафи. А ти чого до мене прилетів? І чого ти такий страшний взагалі? Що стало, що ти до мене прилетів?
Я прилетів сказати, що ти будеш дуже ізвісний відеоблогер, щоб ти знімав відео і ніколи не спинявся. Це я тобі серйозно так кажу. Кінець.
Так кажу. Ну раз таке діло, як ти приїхав мені сказати, то пішли до хати, що будемо тут на дворі мерзнути. Пішли до мене до хати, я покажу, як я живу. Заходи сюди.
А це хто такий?
Заходи сюди, ну диво сідай. Ти розувся? Ну заходи, заходи. Сідай один на біле ліжко. Заходи сюди, що ти там телиться?
Ну нічого собі, як ти тут живеш. Сідай, сідай. Так.
Ну що, що розкажеш? Що прилетів, як там твої справи? Що, як, як дорога? По чому долар в тебе? То.
Ну то що я можу тобі сказати? Прилетів того, що треба тобі розказати, що буде в майбутньому, щоб ти не натупив. Справи в мене нормально. Долетів теж добре. Прийшов тобі сказати, щоб ти знімав відео, бо в майбутньому ти будеш дуже сильний відеоблогер, щоб ти це собі знав. Па.
Ну та добре, буду знімати відео. А що там буде цікавого далі в майбутньому? Краще розкажи мені, чи я буду мати сто тисяч підписчиків, чи буду мати свою якусь беху, туди-сюди, знаєш.
Та цього я тобі не можу сказати. Вже подивишся сам, головне, щоб ти знав. Знімай відео. Не зупиняйся в цьому, все буде добре. А мені пора йти, так що давай, я пішов. Чекай.
Чекай, плащовку забув. Ну та чекай, вже як ідеш додому, ходи тебе проведу, що будеш вже сам іти. Чекай, не лети, не лети, ну куди летиш? Марсі, чекай, не лети, Марсі!